Працює, звичайно, в умовах воєнного стану, але в штатному режимі. Як доповів керівник терцентру, успішно було запущено котельню терцентру, тому терцентр готовий до опалювального періоду, а також всі інші заклади соціальної сфери теж готові до опалювального періоду. Підписані акти готовності. Для осіб з інвалідністю замовлено сорок два технічні засоби реабілітації. Підготовлено банк даних осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників і захисниць України. Станом на двадцять дев'яте вересня на обліку в управлінні перебуває п'ять тисяч сімсот сімдесят шість внутрішньо переміщених осіб. Це на п'ятдесят осіб більше, ніж за минулий період. Минулого періоду, минулого тижня було п'ять тисяч сімсот двадцять шість осіб. Також двісті п'ять власників житла, це жителі Шосткинської громади, безоплатно розмістили чотириста дванадцять внутрішньо переміщених осіб, і вони будуть мати відшкодування від держави, поступово звертаються до нас. Таким чином продовжуємо працювати над усіма напрямками роботи соціального захисту.